А скільки мов ви знаєте? Українську, англійську, французьку, німецьку? Всяких Емілія знається ще й на мові тіла. Як вивчити дану непросту мову, зараз розповість і нам. Емілія, привіт! Пропоную почати з бліцу. Літо чи зима?
Літо.
Гучна вечірка чи вечір за книгою?
Вечір за книгою.
Гірка правда чи солодка брехня?
Гірка правда.
Бути єдиною щасливою людиною чи єдиною нещасною?
Єдиною нещасною.
Ніколи не мати доступу до інтернету чи ніколи не подорожувати?
Краще ніколи не мати доступу до інтернету.
Делегувати чи брати повну відповідальність на себе?
Повну відповідальність на себе.
Самореалізація чи задоволення від проведення часу з людьми?
Задоволення від проведення часу.
Нові танцювальні постановки чи удосконалений старий варіант?
Нові.
Репетиція чи виступ?
Репетиції.
Конкурс чи фестиваль?
Конкурс.
Концерт у палаці чи поза межами палацу?
У палаці.
Київський палац дітей та юнацтва для мене це.
Для мене це можливість самодосконалюватись, знаходити друзів і розуміти, що я можу щось робити.
Розкажи, в який момент життя тебе зацікавили танці і як ти сюди потрапила?
Я з першого класу в школі займалась танцями і от з самого дитинства хотіла на балет піти. І рік тому знайшла цей балет і така: все, мама, ми йдемо туди.
Якими танцями ти займалась до цього?
Спортивно-балетними.
Як дізналась про палац?
Тут ти зірка або якийсь проєкт був, на який я потрапила, прийшла, і потім мені стало цікаво, я почала шукати щось нове в палаці, знайшла балет, і чому б не спробувати. Ми з мамою завжди ходили в театр, і коли ти дивишся, що от людина так легко це робить, але ти розумієш, що це важко, ти завжди хочеш, типу, а я так зможу, у мене так вийде, і хочеш, типу, спробувати вдосконалитись.
Ух ти. Наскільки мені відомо, з балетом та сама історія, що із різними видами спорту, гімнастика, там, фігурне катання.
Так.
Тобто ти приходиш в дитинстві і у тебе є, як би це не звучало грубо, термін придатності. Ти прийшла у достатньо пізному віці. Як тобі це вдалося, як тебе прийняли?
У мене з дитинства вважається гнучка спина і ноги дуже сильні, тому для мене танці були дуже легкі завжди. І я як прийшла, мене перевірили, сказали, типу, зроби то, зроби це.
Угу.
Я зробила, вони сказали, так, є над чим працювати, але, типу, у тебе база є і ти можеш спробувати.
А загалом всіх так віддивляються?
По більшій частині, да, якщо тобі вже більше 15 років, якщо ти до цього, то в 12 тобі набагато легше буде розтягнутись або покращити спину.
Угу.
Що для тебе балет? Як проходять ваші заняття і чому ти тут навчилася за достатньо короткий час?
Для мене балет завжди це ти приходиш у коло друзів, де тебе розуміють. Заняття у нас завжди починаються з того, що ми прийдемо, переодягнемося і починається розігрів. Ти завжди біля станка робиш або на центру ряд завдань, які кожен раз повторюються. І ти кожен раз можеш робити і вдосконалювати їх. Частіше всього йдемо на діагональ і в діагоналі зала робимо оберти, тобто шине, андедани. Головне тримати точку, бо ти дивишся на одну точку і маєш її завжди схоплювати очима, бо якщо ні, то папа, <laughs> ти впадеш або тебе стошнить.
Ти достатньо багато усіляких назв рухів, вправ біля станку і просто достатньо незвичайні назви. Чи знаєш ти їх походження?
Так вони йдуть від французької мови, бо саме там зародився, вважають, балет. І тому саме от з французької мови перекладаються нині і називаються всі балетні рухи. Спочатку, як я прийшла, я нічого не розуміла,
Якась французька?
<laughs> але з кожним повторенням ти згадуєш цю назву, коли починаєш робити цей рух, і ти можеш вже не пам'ятати, як називається цей рух, але ти почуєш назву і ти вже на автоматі будеш робити це.
Розкажи про ваші постановки. Це щось колективне чи сольне, як готуєтеся, як це виглядає, хто вам їх ставить?
Наш тренер, вона перш за все цікавиться, чи хочемо ми і чи є в нас бажання. Ми в минулому році почали ставити попелюшку. І ми протягом всього цього часу горіли цією ідеєю, і коли цієї восени ми її вже станцювали, було прям так адреналін, ми такі: вау, так, ми це зробили, це було круто.
Угу. Клас.
Попелюшка була у нас з нуля, тобто сама вчителька, вона шукала нам ці номера, підбирала під нас, бо балерини всі різні, і у когось може краще бути обертання, а у когось краще розкривати шпагати.
Розкажи про процес підготовки від початку, коли почали готуватися, як виникла ідея, з якою інформацією до вас вже прийшов ваш хореограф, от до фіналу, коли ви вже були на сцені.
Почалось все з того, що ми прийшли на тренування, і до нас заходить наш хореограф і каже: ми будемо ставити попелюшку, якщо вам це цікаво.
Угу.
І ми всі такі: да, вау, нам це цікаво, ми хочемо це зробити. І вона починає нам розбивати ролі.
Розказувати важливість, саму історію. І я танцювала маленьку фею.
Так.
І це більш як персонажі, їх шестеро, і вони магію додають в сцену, тому це треба було дуже так делікатно зробити, щоб і не затмивати головного персонажа Попелюшку, але й тебе теж помітили і подумали: вау, це типу чарівно.
Угу.
Костюми, все було з нуля пошите, ми їх приміряли.
Під кожну з вас, да?
Так, робили.
Згадай останній тиждень до показу.
За останній тиждень нас навіть казали приходити на подвійний урок. Ми займалися по 3 години.
Тобто 3 години. Ага.
Це все вдосконалювалось, ми вже і з декораціями, і в костюмах тренували. В самий останній момент за місяць до цього до нас прийшли хлопці, які також танцювали. І у нас трохи змінювалося, і нас ставили теж до хлопців в танці. І це було трохи от нервово, що може ти щось переплутаєш, бо то, що ти завчила сама, ти вже добре знаєш, а з хлопцями ти можеш щось переплутати.
Угу.
Але вже як починаєш виступати, ти вже все відкидаєш, хвилювання, тобі головне, щоб ти виступила і принесла задоволення глядачам.
Ти зазначила, що ви можете завчити, просто споглядаючи інший номер, і зайти от танцювати за когось іншого. Чи, власне, це ініціатива? Як взагалі це вдається? Ви просто спостерігаєте, а далі повторюєте? Чи от як це діє? Чи не бувають конфлікти на цій почві?
За конфліктів ні разу не було. Зачастіше ти, якщо тобі хочеться це танцювати, то так, це за власною ініціативою, але хореограф наш, вона вважає, що це дуже круто, коли ти знаєш за всіх номера, і помінятися в будь-який момент це завжди потрібно.
Угу.
І тому вона теж мотивує нас вставати і вчити за всіх.
Власне, я хотіла поговорити про конкуренцію. Ви, дівчата, вас багато, у кожної своя роль. Вирогідно, ну, кожен би хотів стояти на місці попелюшки, як це називається, прима балерина, чи є у цього взагалі якийсь термін?
Так, ну, в театрах це називається прима, але для нас ми такий дружній колектив, і для нас, якщо інша займе попелюшку, ми за неї раді, бо, ну, значить, ми не дотягнули, ми маємо покращуватись.
Угу.
І навпаки, якщо, ну, це круто, якщо твоя подруга зайняла це місце, але до того ж у нас було на вибір цілих 3 попелюшки, і вона могла змінюватись.
Окрім фізичних якостей, 100% балет розвиває ще й моральне. Що змінилося в тобі?
Я більш Проникаюся емоціями. Ну, наприклад, от у мене сольний номер недавно мені дали, я танцюю вмираючого лебедя.
Угу. Ух ти.
І мені, ну, от саме в цьому номері це дуже важливо проникнутися його, станцювати, відчути це все. І тому без емоцій ти не можеш танцювати, це неможливо просто.
Отож, розкажи, з якими даними має прийти, скажімо, 10-річна дівчинка, аби її взяли до вас?
У нас тут не дуже прям такі важкі вимоги, тому вона просто має горіти бажанням займатися і вдосконалюватись.
Угу. Які цілі наслідуєш ти?
Я хотіла, перш за все, завжди пов'язати з цим майбутнє, але зараз це, мені здається, важко буде зробити, тому, можливо, це більше буде для саморозвитку, але я точно це не залишу.
Угу.
Для мене це просто, ну, моя частина життя.
Поговоримо про програш. Тут ти виграєш і програєш кожного разу, я в цьому впевнена. Що для тебе перемога, що для тебе програш, дратує він тебе чи мотивує?
Перемога для мене це, якщо я бачу свій прогрес і мені кажуть, що от у тебе виходить краще, ніж тоді, це для мене от велика перемога, значить я самовдосконалююсь, я рухаюсь вперед. І програш – це якщо мій розвиток зупиниться на місці або ще погіршиться.
Проблематика багатьох танцорів, усі звинувачують конкурси у їх непрозорості, нечесності. Наскільки, з твого погляду, це поширене явище, і як ти до цього ставишся?
Ну, за моїм цим опитом, то це було тільки раз, коли я була не згодна, що дівчата станцювали краще за нас.
Угу.
І не всі такі. Бувають судді, просто їм подобається якийсь танець більше, це залежить від них також, а не тільки від танцорів. І тому це буває, і це просто треба перейти цей етап.
Розкажи про балетну атрибутику, про пуанти. Я знаю, от зараз ти в балетках, от як ви займаєтеся в пуантах, в балетках. Наскільки мені відомо, це достатньо затратна історія. Що ти про це думаєш?
Ну так, пуанти – це <laughs> досить дорого, але це цікаво. Ти, по-перше, щось нове спробуєш, і ти такий: вау, <laughs> це важко, але ти можеш це робити. І перш за все, ти завжди прийдеш, ти маєш розігрітися і тільки після цього стати на пуанти, щоб не отримати травму.
Угу.
І також за пуанти я знаю, що їх треба з 9 років тільки, поки стопа твоя не сформується, ти не можеш їх одягнути, бо це може пошкодити.
Я бачила відео, де розбивають чомусь пуанти молотком. Розкажи про цей процес. Для чого це, навіщо?
Так, нові пуанти, вони дуже такі кам'яні, і якщо ти їх одягнеш перший раз без того, як ти їх розіб'єш або помнеш, то це може також ти можеш підвернутись, зашкодити своїм ногам, і тому ти маєш їх помняти або розбити цей самий ковпак.
Угу.
І тому тоді для тебе буде, по-перше, легше, і не така буде важка нагрузка на ноги, і ти не підвернеш нічого.
Костюм, балетна пачка – це взагалі що?
Так.
Це стереотип? Чи ви дійсно постійно в них? Чи обов'язкова ця атрибутика?
Костюми бувають різні, і це не тільки пачка, також можуть бути плаття, які аж додолу, це більше, якщо такий придворні дами десь балет.
Угу.
Якщо костюм на бретельках, який може там заважати тобі або ще щось, то або він прозорий трохи, то це тобі треба тілесний купальник. Якщо ж плаття, там пачка та ж, вона повністю закриває твій верх груди, то ти можеш і без купальника бути.
Угу. А як щодо макіяжу? Чи є у вас якийсь канон? І от чим він характерний?
У більшій частині ти маєш нафарбувати по мінімуму, тобто можеш свої рісниці і губи там намалювати, закрасити, може, тоналкою, якщо тобі щось не подобається, там почервоніння на обличчі. Але по більшій частині стрілки або ще щось такого ми не малюємо.
Угу. Чи є якісь ритуали перед виходом на сцену, можливо?
Ні, просто встаємо, збираємося, налаштовуємося.
Нічого такого? А за скільки до ви приїжджаєте?
Зачастіше це 2 години до спектакля, коли ми готуємося, ми маємо розігрітися, станцювати, повторити, генеральна репетиція, костюми всі придбати, нафарбувати, зробити зачіску.
Угу. На твою думку, наскільки важливі такі позашкільні заклади освіти, як палац?
Ну, це для мене важливо, бо ти знаходиш нових друзів, ти спілкуєшся не тільки в школі, а поза межами, бо більшість людей, дітей в школі, вони змінюються, вони поведінку свою міняють, вони виглядають не так, як насправді, щоб їх не цькували або прийняли взагалі, типу, в групу якусь в школі.
Угу.
І тому ти поза школою, ти можеш залишатися собою і не хвилюватися, що от в гуртку у тебе якісь тебе будуть осуджувати, бо тут всі різні, і це класно навпаки.
Як змінилось твоє бачення, ставлення до країни і світогляд від початку війни?
У мене появилась тільки злість на те, що таке зробили, і у мене відняли те, що мені приносить комфорт. Мені було дуже важко без балету всі ці 3 місяці, бо тут у мене друзі, у мене тут спілкування і саморозвиток. А зараз у мене тільки віра, що ми переможемо, бо по-іншому не може бути.
Самоідентифікація наразі стала важливим питанням. Чи почала ти якось інакше дивитися на портрет українця?
Ні, у мене він завжди як був свободним, вірою, типу наповнений і силою, він у мене так завжди і залишається. Я з 18-го року ввійшла в Пласт, це як скаутська організація України, і у мене з дитинства прививала завжди мама і бабуся, що Україна, вона єдина, вона, типу, ти народилась тут, це твоя ненька.
Ух ти! У чому для тебе проявляється патріотизм?
Для мене це коли ти не мовчиш, коли ти розмовляєш з людьми про те, що відбувається в країні, допомагаєш, навіть якщо ти не можеш там фінансово або ще якось допомогти, ти завжди можеш зробити ще щось, ти можеш перестати спілкуватися мовою агресора і далі продовжувати українською. І це теж буде вклад в Україну.
Як ти ставишся до нашої освітньої програми, скажімо, до літератури, де, по ідеї, нам мають розказати про портрет істинного українця, що таке патріотизм?
Мені завжди подобалась українська література, мені завжди подобались твори українські. І тому для мене, типу, там завжди змальовувались от українці, їхня сила, народ, типу, дух. І з освітнім процесом у мене всі знайомі, що виїхали, вони кажуть: слухай, в Україні так класний освітній процес, тут, наприклад, ні.
А тоді чому школярі так скептично відносяться до української літератури?
По більшій частині мені здається, що це коли прививається також з дитинства, от ти не любиш читати, і тобі кажуть з дитинства, типу, ну і не читай, тобі це не потрібно.
Угу.
Мені завжди казали, що читання – це теж саморозвиток, ти маєш читати, ти маєш знати літературу. І для мене це от більше щось. Типу, ти читаєш, ти переживаєш емоції з героєм головним, тобі це стає цікаво, особливо історична література.
Тоді давай свої топ-5 творів, які от напрямлені на українізацію, які ти порадиш прочитати твоїм одноліткам.
Мені дуже сподобалось, коли я читала в 5-6 класі Джури Козака Швайки «Сторожова застава», також «Дорогою ціною». Це важкий твір. Мені дуже подобається «Вася плюс Галя» або «Повість про перше кохання». Це нова програма була. Я недавно читала Марусю Чурай, от мені вона так дуже сподобалась.
Угу. Отож, кожен з нас може зробити власний крок до перемоги. Тож, крокуємо разом, все буде Україна!